Цілі Путіна незмінні, але ресурс у Путіна також не безмежний. І він зараз дуже активно дивиться, наскільки Україну будуть підтримувати. І та позиція американської адміністрації, яка є сьогодні, вселяє в нього віру, що він може перечекати і що він може отримати те, що він хоче. З політичної коректності я повинен говорити, я це ще раз скажу, що так, американці хочуть, щоб ця війна завершилась. Я, до речі, переконаний, що вони хочуть, щоб вона завершилась. Тільки основне питання, як завершилась, на яких умовах вона завершилась. <clears throat> Якщо американці будуть разом з Європейським Союзом і з нами на одній сторінці, то в нас є шанс, що ця війна завершиться на прийнятних умовах для України, для Європейського Союзу і для Сполучених Штатів. Тому що Росія була, є і буде загрозою для Сполучених Штатів.